Доброго вечора, мої рідні. Я маю право на це казати рідні, тому що я все-таки чотири роки працював у вашій філармонії. Тому Тернопіль – це є рідне місто після Чернівців, друге, де я себе почував дуже добре. Дякуючи директору філармонії, який був покійний пан Баженов, який дав мені руку помочі і забрав мене сюди. Працювалося дуже добре, я тут знайшов Віктора Павліка, зробив з нього артиста. Я радий, що у нього все в порядку, він десь п'ятий раз женився. Вже такий маленький Павлик там ходить за ним. Я дуже радий за нього, дійсно дуже радий, що він такий з вашого краю і талановита людина. Що я хотів би вам побажати, мої рідні? Такі складні часи, знаєте, я дійсно дуже радий, що ви прийшли на зустріч з кращим співаком України. Ну, як себе не похвалиш, ніхто тобі про тебе взагалі слово хороше ніхто не скаже. О. А після проєкту «Маски», де я був, я зрозумів дійсно, що я найкращий. Так. Не могли вгадати, хто ж там співає. Господи, я кажу, це ж я співаю. <laughs> Білий каже, це Рибчинський. Як можна було так лоханутися? Ну нічого, я хочу побажати вам, по-перше, здоров'я. Це саме основне зараз здоров'я. І то, що ви ходите на концерти, повірте мені, ви вийдете звідси, і до вас ніякої хвороби не пристане. Абсолютно. Тому що ви приходите з одним настроєм, а уходите зовсім іншим. Ви цього не замічаєте, але я це бачу. Не знаю, розповідати вам чи не розповідати. Розповідати, так? Ну, хай буде. Два наркомани зібралися. Ну, прийняти дозу. Василь і Петро. Василь каже: Петю, у мене є одне місце за містом. Там є таке велике озеро і дерево. І більш нічого. Але там така тиша, ти собі не уявляєш. Приймемо дозу і буде добре. Сіли вони в автобус по чудовим дорогам нашим. Ну, зараз роблять. Раніше не робили.
Ледь доїхали до того озера, дійсно чудове озеро, велике, гарне, таке голубе, просто і дерево. Вони взяли, розстелили собі одіяльце там, прийняли дозу і лежать. Лежать, кайфують. Тиша, просто благодать. Друг з озера. Ква, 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 ква. Каже, Петя каже, Василю, куди ти мене привіз? Ти кажеш, тут тихо. Краще б вдома це ми робили і все було нормально. Каже, а момент. Так лежить і так рукою. О, нащупав камінь, так озеро. І тиша. Петро каже, Вася, прямо в дирижера попав. У мене є одна пісня, я зараз її хочу заспівати, але мені потрібна ваша допомога. Я бачу, що ви, коли я вийшов на сцену, ви всі почали дивитися в телефоні. Він чи він, він чи він, він, вроді він, а вроді не він. Це я краще. І мені треба, щоб ви, коли буду співати приспів, там на-на-на-на, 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 на-на-на-на. Я вам покажу, ви включите і буде просто суперово. Добра ночь, приятелі, добра ночь, добра нам душі, добра ночь, приятелі, сидите тут і забиваємо. Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крила Я землю покину, та й в небо злітав.